Сьогодні намалюємо Узумакі Наруто. Береж- Беремо жовтий колір для того, щоб намалювати волосся. Малюємо ось таке його знамените волосся. Ось так. Ну, якось, якось ось так виходить. Скільки тут у нас? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Нам вистачить для його голови. Малюємо далі ось тут. І ось тут. А ще нам знадобиться. Ну, ось тут намалюємо. Хоп. Нам треба синій, яким ми намалюємо йому пов'язку. Малюємо ось тут. Розмальовуємо ось так. Скоро перейдемо до очей. Ну, зробимо розмітку для очей. Хоп. У нього у мультфільмі були сині очі, тому зробимо ось так. Буде наш піксельний Наруто. Е, малюємо тут. Розфарбовуємо йому шкіру. Так, розмальовуємо йому шкіру, щоб він був не Намалюємо нашому Наруто вушки. Малюємо вуха. Намалюємо ось тут дві клітиночки і тут. Ну, буде отакий от Наруто з вушками. <laughs> Тепер намалюємо його тіло. З цим буде трішечки важко.
Малюємо його воротничок. Намалюємо його кофту. Буде вона у нас помаранчева. Малюємо чотири, ну, п'ять клітиночок униз. І ось так три в бік. Ось так. Тепер відмітимо, де у нього будуть руки. Гарний він у нас виходить. Тепер намалюємо ось так чотири клітиночки. Це будуть його кулачки. Малюємо ноги. Спочатку зафарбовуємо ось тут. Потім беремо знову помаранчевий та малюємо. Беремо тут і малюємо аж сюди. Скільки тут у нас? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім клітиночок. А тут тільки дві робимо. А ось тут їх три. І ось тут малюємо ось таку лінію, де буде знаходитись його сумка. Тут треба зробити проміжуток. Так. Тут буде знаходитися його сумочка з кунаями та сюрикенами.
І знову беремо сірий і знову малюємо отак от. Чотири. І ось тут також чотири клітиночки. Та-да! Ну, не по пікселях можна намалювати його емблему. А ще намалюємо ротик. І легендарний Расенган. Підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.